Доброго дня, люди мої дорогі. сьоме червня сьогодні. Двигаємося на роботу. Трохи покажу вам кое-які моменти, заодно побалакаємо насущнім, так скажем. На масиві потихеньку відкриваються вже підприємці. Їм теж не солодко зараз, тому що помимо підняття налогів також піднімається плата за оренду. І причому дуже существенно. Я бачу, як одні виїжджають, другі заїжджають, хтось просто не втримується і не може оплатити оренду. Скажімо так, виживає сильніший. Тут теж біля АТБшки убрали кіоски. Не знаю, з чим зв'язано, наблюдаю часто ситуації, що прибирають кіоски. Ось о, на цьому місці були. Видно, почву готовлять на щось друге, не знаю. Або за землю багато платить. Ці нюанси я не знаю. Я просто бачу і аналізую, що відбувається. Ось хтось привіз продукти з села, і люди купляють.
Ми йдемо далі. У мене ціль подивитися там, де я раніше знімав, за АТБшкою, трошки далі, де престарілий, там поклали новий асфальт, я це замітив е, в телеграм-каналі, верніше в Фейсбуці Лівобережному, і хочу сам пройтись, подивитись, заодно і вам показати. Поки ми йдемо, я хотів би сказати, що ажіотажа з водою в місті Дніпро у нас немає. Я вчора походив, подивився, і фотографію, яку мені прислали по поводу Кривого Рогу, що там сильно дорога вода, не знаю, хто відтіля, я знаю, що дивляться, напишіть, чи це правда, чи ні. Ну, в Дніпрі ажіотажа немає. Паніка була, я бачив, що скуповували е, воду, але цін, підняття цін не було. В Дніпрі в самому, ну, в річці Дніпро, вода, кажуть, трошки упала. Ну, я не був там, подивлюся. Так, і ми зовсім вже практично дійшли, давайте глянемо. Ось така краса вже тут, як бачите. Ось така краса. І ось ця дорога, друзі, що я, що я буквально, буквально ось на днях тут ходив, знімав. Ще ходив тут, не було дороги. Одна була тільки пішохідна зона в асфальті, і то не повністю. Зараз ми бачимо, що асфальт лежить чудовий. Але ж насамперед дуже багато, це дуже чудово, що він лежить. Багато хто пише, що це зв'язано е, з будинком для престарілих. От. А таких доріг, яких треба відновлювати, дуже багато. Ну і дійсно багато. Я походив так, між прочим, між домами туди далі, да, вплоть до каравана. Я зрозумів, що там можна ногу зламати, а в дощ, коли я йшов, я взагалі чуть не офігел. Тому багато хто думає, що це зв'язано з будинком, ну, з реабіліталі... медичним центром зв'язано. І, ну, це не просто так, да, не, а з тим, що тут реабілітаційний центр і будинок престарілих. Напишіть, що ви думаєте, не знаю. Но мені кажеться, що це з цим і зв'язано теж, як би сказати. Зато в дитячий садочок тільки накидали відходів, як ми бачимо.
Або щось роблять. Ну що ж, це дуже хорошо. Так, в цілому, в цілому, значить, асфальт асфальтом, це понятно. В цілому, е- в Дніпрі ніч пройшла спокійно, Саша спав, як убитий. Не знаю чому, дуже рано ліг, заморився. От, і спав убитим, убитим сном вообще. Ну, а в цілому, вообще, що відбувається на зараз, то дуже тяжка ситуація. Монітори дивлюся, якщо що, виходитиму в ефір, розказуватиму. Ну, ви і без мене все знаєте в цілому. От. Так, я надіюсь, що тут ще облагородять оці всі зони, да, помимо асфальта. Оці площадочки. Я не, не думаю, що вони забудуться, не хотілося б. Все отут що нарили, должні окультурити. Я буду слідити за цим, мені просто інтересно, на чому вони покинуть це все діло. Як мені написали, а що там е, пішохідну зону зробили чи ні. Роблять. Ну, мені інтересно, де вони її бросять і як вони її закінчать. Чи щось після себе оставлять, чи ні. Ну, раді інтересу, от просто настільки. Ну, коротше, подивимося, подивимося, будемо моніторити. Так, бачу, що покосили тут траву над дорогою. Ну, а від селя це вже зона, видать, дитячого садочка, і нікому діла поки що нема до цього. А від дороги, видно ж, служби покосили, покосили. Як бачимо. Сьогодні дуже чудовий день. Кажуть, що день буде ще жарчий, ніж вчора, ще тепліше буде. Вітру також не, при... не присутній вітер, такий єлі-єлі.
Тоже у дворах ні поки не покошено. Я даже не знаю, хто тут должен косить. Но по ідеї должны ж покосить хтось. Якимсь чином. Дивіться, які собачки.
Всяких. Хорошего дня.
Які собачки. Ну, що це тече? Щось тече і воняє туалетом. Щось десь прорвало конкретно. Каналізація тече. Не знаю, не буду йти дивитися. Це дуже часта причина з цим ділом. Ну, десь щось прорвало. А тут, бачите, трошки підкосили люди. Немножко. Тут більш відповідально вже зайнялися, бо відтіля йдуть потихеньку. Бачите, там і тут покосено. Бур'яна такого немає. Амброзія не ростиме. А значить, менше буде алергія. Даже собрали ось його в кучу траву. Зараз я перейду. Даже собрали в кучу траву. Так що такі справи. Ось вони, бачите, як підкосили, зразу хорошо стало. Вчора скуплялися у Варусі, не робили термінали. Тобто ніде не працюють термінали. Половина людей на карточках, мало того, що блокують карточки, ще термінали не працюють. В общем, така ситуація була, що багато було незадоволених людей. І це все на фоні того, що відбувається зараз, то я вам скажу, так собі було. <clears throat> І ти думаєш, блін, що відбувається взагалі в житті?
Так, зараз будемо переходити дорогу. Бензин, я дивлюся, поки що на місці. Суттєвого здорожчання немає. Бензин в районі сорока семи — сорока восьми гривнів. Плюс-мінус. Так. Ну що ж, мої хороші, довольно уже довгий відрізок відео йде. Не хочу вас затримати даром. Показав для тих, кому інтересно Лівобережний, що відбувається. Тут пройшовся трошки, промоніторив обстановку, хто дивиться мене ізначально. Ті понімають, да, про що я веду. Мені ж інтересно, що відбувається в нас на районі і так далі. Всім остальним бажаю всього найкращого. Добра, бабла, миру, злагоди, тишини і спокійствия, щоб все було у нас чудово. Я тільки за мир. Надіюсь, що все це прекратиться якнайбистріше. Фух. Ну що ж, всім на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро. Кому не важко, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте мій канал, ставайте спонсором мого каналу. Ну, в общем, до зустрічі на моєму каналі. Бувайте здорові!